Дякую, дякую, по перше, за привітання. В свою чергу, користуючись можливістю, хочу привітати команду, команду вболівальників, звичайно, вболівальників, які завжди на зв'язку, які навіть сьогодні до гри дзвонили, бажали успіху, які слідкують за нами по слідкують за нами онлайн, не маючи змоги відвідувати зали. Так тому при е, вітаю всіх, вітаю всіх причетних керівництво клубу. Е, стосовно самої гри, по гарячих слідах важко аналізувати, але. Звичайно, вона була важка, як всі могли бачити, важка, але намагалися стояти на своїх правилах і в кінці отримали потрібний нам результат. На сьогодні це найголовніше. Мабуть, кожну гру це найголовніше. Стосовно, стосовно того, як гра складалася, проаналізуємо свої помилки, працюватимемо далі. Сезон тільки починається, і, мабуть, найголовніший посил. Велике дякую на Ский Україн Збройним силам України за те, що цей сезон для нас почався, за те, що ми маємо змогу працювати, займатися улюбленою справою, отримувати емоції, дарувати емоції вболівальникам, глядачам. Мабуть, так, по-швидкому все. В першу чергу, uh... Хочу сказати, вітаю всіх шанувальників українського баскетболу з початком чемпіонату. Дякуючи за суму, ми маємо цю можливість грати чемпіонат. А, також хочу сказати, що я вітаю всіх, вітаю нашу організацію з перемогою моїх гравців. А, і також вітаю всіх наших фанатів, які щиро вболівають за нашу команду. Вітаю з перемогою! А як і очікувалось, нервозна гра, але добре, що ми маємо позитивний результат. Попереду ще два матчі. Тобто команда наскільки функціонально готова. Це не був такий важкий матч, в принципі, втягувач, так, перший, чи команда розстраховує сили на ще два матчі А Я казав е декілька днів тому, коли давав інтерв'ю, що в мене немає бабу, в мене немає трьох ігор, в мене була львівська політехніка, зараз ми маємо е говерлу. Тобто відновлюємося і готуємося до Говерли. Якщо нам потрібно бути, я не знаю. Нема двох ігор, є Говерла. Чи вивчав суперника, говели, дивилися матчем, можливо, приглядати? Добре, я як тренер, звісно, робив якусь працю, але ще раз мій максимальний фокус був на львівську політехніку, і зараз у нас у тренерів є час, у гравців починається відновлення, і завтра вони почнуть готуватися скаутинг і все інше до Говерли. А я, звісно, зараз почну більш детально, ретельно готувати. ちょっと待ってどう